Тошка скупався, погуляв на вуличці і скупався. Зараз такий чистюля сидить ось. Да, Тош? Лапки йому витрим гарно. А потім ще феном його посушим. Щось недовольний гарчить. Незадоволений чогось наш Тошик. Чого ти гарчиш? Тебе вигуляли, нагодували, скупали. Слухай, царське в тебе життя, Тоша. Сонні такі очі, зараз буде спати після купання. Да? Він уже очі закриває, такий сонний. Нічого, зараз будеш спати.